Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Вони усі однакові, скажу я вам, хто вони. Вони всі однакові, ті, які посміхаються, які ржуть у залі засідань, які ходять з картонками і юродствують над тими, які стоять на спеки, годинами протестуючи проти корупції в Україні, які за час війни стали з людей, які прийшли голими босими, стали мільйонерами в доларах і мультимільйонерами, які кожен раз е, приймають закони, які дозволяють їм, їхнім близьким, знайомим, друзям набивати кишені, які нічого не роблять. Реально нічого не роблять, тільки, тільки вдають те, що вони не можуть жити і переживають за український народ. Про кого я говорю? Я говорю про депутатів Верховної Ради України. Скажу я просто, не вірте їм. Нікому не вірте. Нікому не вірте з нинішнього скликання депутатів Верховної Ради. Нікому не вірте. Ні порошенківцям, ні слугам народу, ні тимошенківцям, тим більше О П З Ж і Януковича, да? Платформа за життя, ні голосу, нікому не вірте. Всі вони одинакові. А знаєте чому? Знаєте чому? Сьогодні у нас траур. тридцять один убитий в Києві. Було вісім, я казав, кількість буде зростати. Тому що завали ще не розібрали. Розібрали більшість завалів і вже тридцять одна людина вбита, з них п'ять дітей. сто п'ятдесят двоє людей поранені, з них п'ятнадцять дітей. Сьогодні в Києві траур. І для мене теж особисто сьогодні траур. Для мене кожен день війни траур. Ну а депутати Верховної Ради після того, як учора прийняли закон про НАБУ та САП, про самостійність НАБУ та САП, роз'їхались за кордон відпочивати на чотири неділі. Поїхали в відпустку. І в жодного з депутатів на Фейсбуці зранку не було навіть, навіть слів співчуття. Навіть слів співчуття киянам, родичам, близьким загиблих.
Вчора вони поржали в Верховній Раді, трохи побилися, розм'ялися, надоїло їм сидіти, побігали з картонками, двоє, м'яко кажучи, не дуже розумних. І все. І пороз'їжджались на відпустки за кордон. А що їм? Для них війни немає. У них одне тільки. Як би подовше бути у владного корита і набивати кишені. Все. Тому я кажу, нікому не вірте. Нікому не вірте у Верховній Раді. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.